Вісім підсумків саміту НАТО у Вільнюсі, що Україні запропонували замість членства чи чіткого плану вступу. Варіант колективного убезпечення за ізраїльським сценарієм неформально назвали «НАТО-лайт». У Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня тривав саміт НАТО, на якому Україна не отримала ні запрошення, ні графіка вступу до Альянсу. Це обурило президента нашої країни Володимира Зеленського, який закидав країнам НАТО прояв слабкості. У відповідь міністр оборони Великої Британії Бен Воллес звинуватив Україну в невдячності за допомогу Заходу. Цей обмін люб'язностями відвернув увагу від більш значущих для України заяв, зроблених на саміті. Лідери країн НАТО пообіцяли забезпечити Київ крилатими ракетами «Скальп», пусковими установками «Петріот» та гарантували постачання озброєнь на роки вперед. Майнд пропонує дізнатися про позитивні результати саміту НАТО у Вільнюсі. Не запросили, але спростили процес вступу. Генсек НАТО Єнс Столтенберг анонсував пакет із трьох елементів для підтримки інтеграції України до військового альянсу. Перший елемент – це багаторічна програма перебудови системи оборони та безпеки України для досягнення сумісності українських та натовських військ. Другий – створення нової консультаційної ради Україна-НАТО, яка збиратиметься чотири рази на рік, і в ній Київ засідатиме на рівних із членами Альянсу. Також Україну звільнили від необхідності виконувати план дій щодо підготовки до членства в Альянсі. Рішення скасувати план дій щодо членства означає, що замість двох кроків для того, щоб стати членом НАТО, знадобиться лише один крок, сказав Єнс Столтенберг на прес-конференції саміту НАТО у Вільнюсі. За його словами, Київ зможе вступити до НАТО, коли буде слушний час і згода союзників. Бачити Україну в Альянсі хочуть усі північні країни Європи, однак іншої позиції дотримуються канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент США Джо Байден, який заявив про небажання пов'язувати НАТО з країною, де розгортається війна і немає демократії. Пакти про довгострокову двосторонню безпеку. За ініціативою Джо Байдена країни Великої Сімки зміцнять обороноздатність України у такий самий спосіб, як Сполучені Штати десятиліттями допомагають Ізраїлю. Зараз у США укладено з Ізраїлем угоду про передання Тель-Авіву тридцяти восьми мільярдів доларів військової допомоги у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять восьмий роки. Подібні двосторонні зобов'язальні угоди кожна з країн джі сім оформить з Україною, щоб захистити її суверенітет і територіальну цілісність, відновити її економіку, захистити її громадян та інтегрувати її в євроатлантичне співтовариство. У спільній заяві дванадцятого липня лідери джі сім пообіцяли негайно розпочати дискусії з цього питання. Двосторонні угоди дадуть Україні гарантії постачання систем Пе Пе О, артилерії, бронетехніки. Країни джі сім також візьмуть зобов'язання навчати для України військовослужбовців, забезпечувати її розвідданими та спільно розвивати промислові виробництва.
За задумом членів Альянсу, отримуючи від країн НАТО допомогу в ізраїльському форматі, Україна зможе самостійно дати відсіч Росії та відбити будь-які майбутні напади. Британські ЗМІ називають це рішення НАТО-лайт. Воно не обтяжує країни зобов'язанням захищати Україну як члена Альянсу. Україна також вільна не вступати у війни, які НАТО веде не на її території. Ракети від Франції. Президент Франції Еммануель Макрон офіційно оголосив, що його країна приєднається до Великобританії у забезпеченні України далекобійними ракетами, здатними вражати цілі на відстані двісті п'ятдесят кілометрів. Україна зможе випускати їх із літаків і знищувати російські казарми, склади та інші складні цілі далеко від лінії фронту. Як уточнює Reuters, Україні буде передано істотну кількість крилатих ракет – п'ятдесят скальп зі складів у Франції. Від травня дві тисячі двадцять третього року аналогічні далекобійні ракети під назвою Storm Shadow Україні постачає Великобританія. Машини та медичний центр від Великобританії. Великобританія пообіцяла надати Україні понад сімдесят бойових та допоміжних машин, включаючи бойові гусеничні машини розвідки, тисячі снарядів для танків Challenger два та шістдесят п'ять мільйонів доларів на ремонт раніше поставленої військової техніки. Також у канцелярії прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака оголосили, що на території королівства під егідою НАТО буде засновано медичний центр реабілітації військовослужбовців Зе Ес У. Лікувальна установа фінансуватиметься з комплексного пакета допомоги НАТО для України та підтримуватиметься реабілітологами із країн-членів Альянсу. Навчання на еф шістнадцять. Коаліція з одинадцяти країн почне навчати українських пілотів та техніків керувати американськими винищувачами четвертого покоління, включаючи еф шістнадцять. У серпні тренувальний центр запрацює у Данії. Ще один навчальний центр має намір побудувати в Румунії її президент Клаус Йоханіс. До літакової коаліції увійшли Бельгія, Великобританія, Данія, Канада, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія та Швеція. Перші результати роботи коаліції, за словами міністра оборони Данії Лунда Поульсена, можна побачити на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Петріоти від Німеччини. Уряд Німеччини фіналізував семисотсімдесятимільйонний пакет військової допомоги Україні. Він включає постачання двох зенітно-ракетних комплексів «Петріот» зі складу Бундесверу, сорока бойових машин піхоти «Мардер», двадцяти п'яти танків «Леопард один А п'ять», двадцяти тисяч артилерійських боєприпасів та п'ятнадцяти тисяч димових гаубичних снарядів ста п'ятдесяти п'ятиміліметрового калібру. Це ще один величезний пакет, і разом до дві тисячі двадцять сьомого року ми витратимо понад сімнадцять мільярдів євро, заявив на саміті НАТО міністр оборони еф ер ен Борис Пісторіус, підтвердивши намір підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
дев'ятсот п'ятдесят шість мільйонів доларів від Норвегії. Норвегія збільшить військову підтримку України на два з половиною мільярди крон у дві тисячі двадцять третьому році до десяти мільярдів крон. Про це на саміті НАТО заявив прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стьоре. Королівство передасть Україні дві пускові установки та інше обладнання для пересувальних зенітно-ракетних комплексів «Насамс», тисячу розвідувальних нанодронів Black Hornet та десятки тисяч продовольчих пайків. Бушмастери від Австралії. Уряд Австралії заявив дванадцятого липня про відправку Києву тридцяти колісних бронетранспортерів «Бушмастер», які застосовуються для перекидання військових, патрулювання та швидкої медичної допомоги пораненим. Країна вже поставила дев'яносто таких машин і надала військову допомогу Україні на сімсот десять мільйонів доларів, ставши найбільшим донором поза блоком НАТО. Бушмайстри – це символ австралійської підтримки України. Українські військові їх високо цінують. Ці машини рятують їм життя, повідомив прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе на саміті НАТО у Вільнюсі. Наприкінці червня Австралія анонсувала постачання Україні сімдесяти інших різноманітних військових машин та ста п'ятиміліметрових снарядів на суму сто десять мільйонів доларів. У своїх поїздках Європою Ентоні Альбанезе підкреслює, що Україна бореться не лише за свій суверенітет, а й за дотримання правил на міжнародному рівні. Австралія вважає, що у нинішньому взаємозалежному світі війна в Україні підриває її національну безпеку, тож обіцяє не припиняти надання підтримки Києву.